Всім привіт! Я Ольга Рогова, мама трьох дітей, бабуся одного онука та співвласниця двох б'юті-бізнесів. Я розповім про свою б'юті-рутину та покажу кілька секретів, як проявляти турботу до себе щодня. Одразу попереджаю, моя українська не ідеальна, проте я дуже старатимуся. Обожнюю все, що пов'язано з косметикою, б'юті-іноваціями та здоровою красою. Зазвичай я прокидаюся о сьомій години ранку, довше я дозволяю себе поспати тільки в шабат, в суботу. У будні дні завжди маю багато справ, тренування, офіс, робочі міти, тому день починаю відносно рано. Зранку я використовую гель-клінзер від esse. Він добре очищає шкіру, освіжає та не викликає сухості. Я очищую ним шкіру вранці та ввечері масажними рухами. Важливо, я завжди очищую шкіру у два етапи. Якщо це вечірня рутина, то спершу знімаю макіяж Make-up Remover плюс гель-клінзер. Ремувер легко виділяє макіяж, залишає відчуття свіжості та гладкості шкіри. Шкіра після цих двох продуктів аж рипить від чистоти. Другий крок – тонізація. esse Hydrating Mist сприяє відновленню pH шкіри, зволожує та заспокоює шкіру. Я люблю бризгати на обличчя, шию та декольте. Не забувайте за них, це часто саме шия та декольте видають наш вік. Для мене обличчя – це все до зони декольте, все, що наношу на обличчя, все і туди теж. Коли на дворі не вистачає сонця, вранці я використовую сироватку VITARAN з вітаміном D, яка добре зволожує та відновляє шкіру. А ввечері я додала в догляд функціональну новинку з лінії esse Bakuchiol Serum. Мені вона дуже сподобалась, адже вона містить рослинний ретинол одновідсотковий Bakuchiol один процент. У європейських країнах вже почали забороняти ретинол, тому майбутнє за більш натуральними складами продуктів. Майбутнє за Bakuchiol Serum. Її основна перевага – вона робить шкіру еластичною та пружньою, швидко вирівнює тон шкіри, покращує текстуру. Всі назви косметичних засобів та посилання на них ви знайдете в опису під відео. І завершальний етап догляду – це насичення шкіри та її зволодження. Почнемо з самої ніжної зони нашого обличчя навколо очей. Вже давно мій фаворит Eye Contour Cream. Він унікальний, зменшує темне коло та набряки під очима, допомагає розгладити зморшки, бореться з пігментацією. Здорова зона навколо очей додає свіжості погляду, навіть коли ви без макіяжу. Щоранку я використовую Nourish Moisturiser та Sunscreen від esse.
Я взагалі не виходжу з дому без S P F. Ви можете використовувати хоч найкращу, хоч найдорожчу у світі косметику, але без S P F це все марно. У мене чутлива шкіра, і Nourish Moisturizer ідеально підходить, бо він розроблений саме для посилення бар'єрної функції чутливої шкіри. Елементи в кремові перешкоджають утворенню зморшок, а також повертають гладкість та еластичність. У вечірньому догляді для живлення шкіри я обираю Omega Deep Moisturizer. Він насичений жирними омега-кислотами та допомагає вирівнювати тон шкіри. Далі я наношу щоденний макіяж. Моя улюблена тональна основа – це Chanel. До речі, якщо вам цікавий огляд на мій щоденний макіяж, пишіть це в коментарях та не забувайте підписуватися.
Сироватка з вітаміном С або сироватка з гіалуроновою кислотою.
Це
Поспати на годину довше і поспішати, чи прокинутись раніше та неспішно провести ранок.
прокинутись раніше.
Esse чи Вітаран?
Esse з Вітараном.